Так, значить, дивимось по об'єму робіт, що ми бачимо. Поршень затерло, кільця стоять. Не оригінал, не від цього поршня, так? Шатун. Шатун заклинили на колінвалі. Маслонасос вже розбирали. Є. Бачимо. Ще буде шліфовка. Ой, розточка циліндра, кажу, шліфовка. Шліфовка колінвала ще не добралася. Ще не демонтували шатун. Так, це з основного кільця також. Що висока ступінь, що низька ступінь, буде заміна. Ну, також воно ж розточиться. Буде вже інший ремонтний розмір поршня. Тут сто один і шість стандарт, буде там сто два і один, сто два і шість. Ось так. Загальний вигляд показую. Що всередині твориться. Показую. Є. Зараз розбираю, дивимося, в якому стані колінчастий вал. Буду надіятися, що не треба буде його шліфувати. Але треба, значить треба буде. Все, працюємо. І звичайно, що для розуміння вам показую старе кільце, яке було тут робоче. І циліндр. Все, циліндр готовий. Будемо вести на розточку до Сергія. Ще один веземо, два зразу веземо, щоб не їздити, не їздити по пару раз. І покажу вам різницю. Ось тут як є, бачимо. І як буде. А як буде? Буде все добре. Головне працювати з тверезим розумом. Так, будемо запускати. Нарешті від цього компресора дуже багато було затрачено сил для реставрації насосу, масляного насосу. Так як його вже розібрали, трошки деталей не вистачало, ну нічого. Будемо надіятися, зараз він запуститься. Тобто, перш за все, якщо вже реставрували маслонасос, все зробили ось сюди, там, де є вихід на манометр, зашприцовуємо масло, щоб все було в маслі, тоді що він міг втягнути масло з картера системи. Зараз по нулям манометра поки що так прикинув, перший пуск. Надіємося, все буде окей. Давай, бандерський дух, вселяйся в твого звіра. Пуск! Так. Частота мінімальна. О! О, пішов! Братан! <laughs> Збільшуємо частоту. Не набагато. Ні, дай максимум поки що.
Маховик розкручується. Фух, поки що посторонні шуми відсутні. Бачимо, Сергій нормально циліндр розточив. Зараз хай протирається. Головне мені за, за маслом слідкувати, тиск масла. Це основа. Є чотири, мене це тішить. Добре, є, посторонні шуми відсутні. Ще одне, один плюс. Так, є. Добре. Поки що добре. Та він буде працювати для ЗСУ, все буде окей. Ну, за маслонасос я не дуже був впевнений. Але хай відпрацює з дві години. Мінімум дві години. Це я прожену більше, хоча б шість годин, певно, буду ним калатати. Бо то таке обладнання, що підвести немає. Є тиск масла, є. Циліндри розточені. Сергій навіть грошей не брав за розточку циліндрів. Я йому там давав декілька, дві штуки давав. Один був просто підписаний для ЗСУ. То я казав, в першу чергу Серега розточуй, бо треба. Розточив, грошей навіть не взяв. Бачите, нормальні хлопці. Нормально працюємо, нормально робимо. Так, бачимо, що бачимо. Та ще нічого поки що не бачимо, протираються кільця. І тест масла. Так, маслонасос в загальному це була невелика проблема. Але ось тут він зовсім інший. Не такий, як ес чотири ге ес ве. Ті, що були попередні. В попередніх відео маю на увазі. Окей, залишаю це. Не знаю наскільки, але точно з чотири години він так пропрацює без навантаження. Потрібно буде заміряти всі температури, що робиться з маслом, з маслонасосом. Працюємо далі.
Красавчик поки що виглядає. Ще підфарбуємо нормально його. Так, значить, дивимось. Компресор вже підфарбований. Будемо збирати далі. Нагадую, компресор виробництва, країна-виробник це є Росія. Тепер буде працювати для нас, для Збройних сил України, на їх потреби. Особисто я знаю, де він саме буде працювати, тому хай працює. Значить, дивіться, ще раз наголошую. Компресор є виготовлений в Росії. До чого це я говорю? Тому що я от бачив, як люди, як люди беруть і здають російськомовні книги на макулатуру. Ну, для мене це, ну, це взагалі нема слів. Де можна здавати книжку? На, та на будь-якій мові хай буде написано. Це є книга, це є джерело знань, це є берегиня знань, це є ж книжка. Як такими можна бути зомбанутими, щоб взяти на макулатуру поздавати книжки? Розумієте, з такою логікою можна взяти так само компресор здати на металолом. І сказати, все, це російський компресор, здали на металолом, гроші скинули тим всяким фондам. І все. Це ж можна перетворити нормально, зробити, що він працював за компресор. Книги так само. Нормально зробити, чи бібліотеку. Та це ж шалені знання в книгах є. Виробить інтернет, виробить світло. Що будете робити? Та нічого не будете робити. Будете сидіти в телефоні і дивитися Інстаграм, Ютуб, Фейсбук і всім зітхати, як всім погано живеться, а ніхто нічого не зробив толком. Ще й книжки поздавали. Одні пам'ятники побили, другі книжки поздавали. І що далі робити? Бред якийсь. Я тако дивлюся на то все, чи я в дурдомі вже живу, чи що. Ладно, це трошки відійшов від теми, але я це мушу сказати. Я не буду я, якщо я на це не зверну уваги. Ну, коротше. Ну, може я чогось не знаю, може я не правий, ну, підкажіть. Може дійсно треба було книжки всі поздавати. Все російське викорінити. Це ж все, це в нас є в Україні, це вже є наше. І потрібно використовувати для нас, для наших потреб, для себе. Та почитай ту книжку все ж таки. Я думаю, там технічної літератури стільки здалося.
Що ого-го скільки. А зараз цю книжку купити. Ну де купити українську, україномовну книжку, наприклад, по компресорах? Та її нема. Десь там раз в ніколи може десь попадеться, ще колись. Колись випускали, зараз нічого нема. А краще все поздавати і забути, да? Здати на макулатуру. Ні, ну якби було взамін, здаєш російську книжку, тобі дають українську, окей. Я ще би доплатив. Чи так як пам'ятник знесли, поставили якийсь український, окей, хай буде. А на тому місці що буде? В більшості випадків побачите, нічого не буде. Просруть все. Та й таке, та й таке. Що тут додати? Кажу, може я чогось не розумію, чогось не знаю. Напишіть, добавте. Бо я цього взагалі не можу. Ну не можу зрозуміти, як можна такими бути відомими, щоб такого щось по телевізору сказали, воно пішло, книжки поз-, поздибало десь себе, і навіть воно, напевно, не купляло тих книжок, десь від батьків лишилося, і ходить, тішиться, аватарки ставить, наскільки він кілограм книжок здав. Ідіоти. Я... Книги це для мене це сила. Тому я того не можу. Норм-, нормально до того ставитися. І не буду ставитися до того нормально. Добре, давайте. То ставимо на герметик. Треба ще випробовувати його, все ж таки навантаження давати. А то буде трошки не камільфо, якщо віддам компресор, а він в перші дні загнеться. Ні, бандерівець. Все, то вже український компресор, ребятки. І не треба ніякий металолом відвозити. Во, все. Братан, будеш працювати. Значить, все ставимо на фіксатор різьби. Тут фільтр повітряний такий. А, ще покажу по запасних частинах, що було замінено. Для розуміння, що в мене тут є. От тако. Поршеньочок. Заміна. Тому що це циліндр розточувався. Ще раз Сергію дякую за розточку. Сергій грошей не взяв, так як це було на потреби З С У. Він каже, він грошей не бере. За роботу я також грошей не беру. Запасні частини кажу, як є. Рахую дещо по собівартості, дещо нічого не рахую. В змозі заплатити – заплатять. Не змозі, значить не заплатять. Це я вже озвучив з керівництвом. Все нормально, порішали. Все буде добре. Вкладиші під заміну. Бачите?
Ну, він вже, він вже був без масла, трошки працював. Кільця п'ятдесят два, також то все. Сепаратори, сепаратори. Заміна. Втулочка. Втулочка шатуна. Заміна. Бачите, як вигризло. І не то, що вигризло, і навіть перекрутило вже. Це був сапун. Зробилося. От такий красавчик сапун. Сам робив. Дивіться, <clears throat> це сапуном не може бути. Сапун має мати отвора, як мінімум. Тому що сапун має дихати. Картер має дихати. Розумієте? Картерні гази, вони мають виходити. Він працює як вдох-видох, як ви дихаєте вперед-назад. Так само і компресор, він дихає сапуном. Врівноважує картерні гази з атмосферним повітрям. Дальше, а дальше теж все мілочовочка. Ще всяких деталюшок було купа в колекторах. Тут, тут. Це усе. Тут будемо ставити з глушки. Глушки повідкручував. Виточив різьбу. Одна четверта внутрішня. І тут поставляться такі зливи. Тому що, як я бачу дуже часто, я вже то робив декілька разів, але ще раз нагадаю. Тут у нас є конденсат залишається, масло, бо тому що масло кидає, будь-який компресор буде масло кидати, масло заповнене. І для того, щоб воно все тут не бурлило, не ходило, не гуляло, тут буде злив так само ось така штука, як є злив конденсату, тут буде злив масла. Я десь таке ставлю, десь просто кранік одна четверта. Все. Працює, зливається. І тут буде працювати. Так, запуск. Запуск буде. Трошки пізніше, але буде. Добре, працюємо далі. Так, все, компресор готовий. Сьогодні буде відвантаження його. Це ми залишаємо. Ось. Чітко, ясно пише. Значить, по компресору тут у нас буде злив масла. А в принципі, тут вже що розказувати. Хто раніше бачив, то бачив, та й знає. Загальний вигляд. Ось так пройдемося з цього ракурсу. Манометр тиску масла. Десь на стінці прикріплять, думаю. І будуть бачити.
Ось так. Ось так він виглядає тепер. Все. Усім дякую за увагу. Щасливо. І все будуть українці.